Жодних територіальних поступок. Зеленський сьогодні перебуває з візитом за кордоном. Ну, він не сьогодні, а це довгий візит. І ось ми бачимо ось такі кадри. Ну, далі, далі ви розумієте, обіймаються, знайшли порозуміння і так далі. Вчора, вчора, позавчора країна наша була під обстрілами, загинули люди. І ми відступили, всі разом відступили від е, мирних ініціатив. Ми зараз не будемо дискутувати, можливо це, неможливо це. Е, хто ці, ці мирні ініціативи впроваджував. Але Володимир Зеленський ще день тому, два дні тому, а, говорив інше. Говорив про те, що ми мусимо зупинитись на лінії бойового зіткнення і шукати миру. Сьогодні після обстрілів ми бачимо іншу концепцію. Іншу концепцію. І ця інша концепція обумовлена позицією Дональда Трампа. Дональд Трамп вирішив більш радикально вчиняти з Російською Федерацією. І це правильно, запроваджуючи санкції, тиснучи на Російську Федерацію для того, щоб Російська Федерація зупинилась у цій війні. Але я бачу зміну в одну добу, зміну позиції. Ми не говоримо про те, що нам потрібна зупинка. Вже не говоримо. Ми не говоримо про те, що продовжується війна і вона понесе ще життів українців. Ми сьогодні аплодуємо позиції Сполучених Штатів Америки, яка вирішила запровадити санкції. Вчора я дивився одне відео, на якому американець, я не знаю, як він ставиться до Дональда Трампа, але він говорить, що Америка насправді грає Україною. Америка намагається погрожувати Російській Федерації Україною, даючи, нібито даючи томагавки, потім не даючи томагавки, потім говорячи, що потрібно довго вчити для томагавок і так далі. І ви знаєте, мені ця позиція здалась доволі дивною, але якщо замислитись, то можливо так і є. Можливо, Сполучені Штати дійсно намагаються погрожувати Україною Російській Федерації. І тут важливо мати свою позицію. То на якому ми боці? Ми зупиняємось на лінії фронту, ми зупиняємось в обстрілах Російської Федерації, сподіваючись, що вони зупинять обстріли України. Чи ми продовжуємо це робити? А якими засобами, а якими силами? А хто нам допоможе в цьому? А яких обсягах? І так далі. Питань дуже багато. Я розумію, що війна для дуже багатьох людей принесла багато чого. Розкрились якісь особливі таланти у багатьох людей. Хтось дуже багато заробив, хтось, на жаль, загинув, хтось втратив житло, хтось втратив родичів, хтось переїхав за кордон і вже ніколи не повернеться. Війна суттєво змінила українське суспільство. Але мені здається, що при всіх цих змінах ми так і не змогли виробити єдиного розуміння, чого ми хочемо. У мене станом на сьогодні немає відчуття, що ми остаточно вибрали стратегію. Ми за зупинку, чи ми за продовження, ми за перестати стріляти, чи ми за атакуємо а, цілі Російської Федерації. Ми нібито говоримо про мир, але веземо Дональду Трампу цілі для уражень на російській території. В результаті отримуємо удари, ну, можливо, не в результаті, але після цього отримуємо удари по Україні. Виведені з ладу ТЕЦ, зокрема в Києві, п'ята, шоста, виведені з ладу. Світла немає, блекаут. А що буде, коли на вулиці буде мінус двадцять? А що буде, коли не буде газу? І так далі. Всі ці питання, таке відчуття, що не турбують тих людей, у яких все є. І будинки, і охорона, і власні генератори, і закордонна елітна нерухомість, все є. А українці, звичайні українці, невже буде достатньо їм сказати слово стійкість, мужність, і цього буде достатньо? На жаль, але цього недостатньо. І з цим потрібно щось робити, бо українці просто беруть і виїжджають за кордон. Це та об'єктивність, яка сьогодні є, і дані про це Держприкордонслужба постійно публікує. Люди не готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Частина буде, тому що тут сім'ї, робота, частина чоловіків не можуть виїхати, частина бояться, частина думають, ну що я там буду робити? Але ті, хто можуть, ті виїжджають. І країна оголяється. І ось ця радість, вона примарна. Радіти нічому. Війна продовжує вбивати Україну.
Я сподіваюся, що ми це чудово усвідомлюємо. І ми, і ті, хто керують процесами.